Ви тільки погляньте, яка чудова новинка вийшла у нас в серії SENSES з ароматом лимону та базиліку. В серію входить піна для ванни, гель для душа в двох об'ємах 250 мл та 500, рідке мило та парфумований спрей для тіла. А тепер три причини, чому ви обов'язково маєте придбати цю серію. Перша причина – це неймовірно підбадьорливий аромат, який зарядить вашу шкіру сумішшю вітамінів та електролітів. Друга причина – усі продукти серії збагачені натуральними екстрактами. І третя причина – серія має густу консистенцію, тому він буде економний у використанні. Подивіться, яку густу консистенцію має рідке мило. Ну, а запах просто заворажує. Тому, якщо ви хочете зарядитися енергією та поринути у відчуття свіжості та бадьорості, ця серія саме для вас.